Відновлення героїв. Сучасні реабілітаційні можливості в Україні. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, нерідко стикаються з фізичними та психологічними наслідками війни. В Україні реабілітація захисників є одним із ключових напрямків державної та волонтерської підтримки. Комплексний підхід до відновлення військових включає фізичну, психологічну, соціальну та професійну адаптацію. Щоб кожен, хто потребує допомоги, міг швидко знайти необхідний центр реабілітації, існує спеціальний онлайн-портал із мапою всіх доступних реабілітаційних закладів в Україні. Посилання на цей ресурс ви знайдете в кінці відео. Хочу звернути вашу увагу на особливий, на мій погляд, вид реабілітації військових за допомогою тварин. Каністерапія – це метод реабілітації, що передбачає терапевтичну взаємодію зі спеціально навченими собаками. Цей підхід сприяє зниженню тривожності, покращенню настрою та нормалізації фізіологічних показників, таких як артеріальний тиск і серцевий ритм. Для військових, які пережили стресові ситуації, каністерапія може стати важливим елементом психологічної та фізичної реабілітації. Іпотерапія або терапія за допомогою коней є ефективним методом реабілітації, що сприяє покращенню фізичного та психологічного стану. В Україні цей метод активно застосовується для допомоги військовослужбовцям, які зазнали поранень або психологічних травм. Фелінотерапія – терапія за допомогою котів. Спілкування з котами сприяє зниженню рівня стресу, поліпшенню емоційного стану та допомагає в подоланні тривожності. Але поки що в Україні немає центрів, де використовували б такий вид терапії системно. Риболовля. Організація риболовних заходів для ветеранів допомагає відволіктися від буденних проблем та сприяє психологічному розвантаженню. Активно використовується цей вид терапії у Хмельницькій, Вінницькій області, у Полтаві та Києві. Терапія з дельфінами. Дельфінотерапія використовується для покращення емоційного стану, зниження стресу та тривожності. Такий вид терапії простіше всього знайти, бо наявність дельфінарію у вашому місті є очевидною підказкою. На даний момент такий вид терапії є доступним в Одесі, Трускавці та Харкові. Українська добровольча армія має свою патронажну службу у складі медичного батальйону «Госпітальєри», яка підтримує і супроводжує родини загиблих побратимів, а також забезпечує психологічну підтримку та реабілітацію бійців УДА з 2014 року. Просто згадати про цей факт, звичайно, недостатньо, тому чекайте окреме відео.
А тепер, як і обіцяв, ось назва цього єдиного онлайн-порталу, що об'єднує всі реабілітаційні центри України в одному місці: rehabukraine.com. Зверніть увагу, що комунальні та державні заклади надають реабілітаційні послуги безкоштовно. Однак на цьому порталі благодійні фонди чомусь віднесені до розділу приватних закладів, хоча вони також пропонують допомогу безкоштовно. Тому рекомендую звертати увагу на благодійні фонди та громадські організації у вашому місті, адже сьогодні вони можуть ще не мати активного проєкту з реабілітації ветеранів, а вже завтра розпочати його в повному обсязі. Наприклад, як це сталося в Дніпрі з реабілітацією за допомогою коней. 12 лютого 2025 року я відвідав воркшоп у місті Дніпро, де була презентація чергової програми реабілітації ветеранів за допомогою коней, яка почала набирати оберти, запущені перші групи. Організували цей воркшоп Міжнародна організація з міграції МОМ, яка є частиною системи ООН. Завдяки воркшопу, який я особисто відвідав, я дізнався, що зараз триває робота з першими групами ветеранів, а нові групи розпочнуть реабілітацію наприкінці березня. Дякую за перегляд, ставте лайк, кому було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.